Е, придбай новий автомобіль. Ну, о, кстати, тут оренда, до речі, є. Давай оренду візьмемо. Ось все. О, нормально, дев'яносто тисяч, уже сто, сто п'ятдесят тисяч. <laughs> Хе-хе, прикольно. Тепер саме головне, знаєте, що не це саме. Купити якусь тачку, якусь хоча б, не знаю, ну хоча б, щоб нормально їхала, я не знаю. Ну, зараз побачимо, яка в нас є. У нас на запасі є гроші, якщо що. Але я всі тратити не хочу. Тому побачимо, які в нас є. Ось, побачимо, які в нас є, наскільки в нас їх хватить. Так, десь тут. Ой, ми неправильно заїхали. Тут можна автомобіль, придбати автомобіль на будь-який смак. Дякую. Але мені ще треба сюди заїхати, як мінімум.